Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про захворювання суглобів. Саме восени загострюються хвороби суглобів. Кількість таких пацієнтів наразі зросла практично вдвічі. Медики пояснюють це як сезонністю, так і осінньо-польовими роботами.
Анатомія взагалі-то опорно-рухового апарату є досить складною. В організмі людини нараховується, можливо, і більше як 300 суглобів. Так, зазвичай ми частіше спостерігаємо загострення, це є осінньо-зимовий період. Можливо, це пов'язано з температурними перепадами, слабше є імунітет у людей, приєднуються супутні захворювання, такі як інфекційні, вірусні, особливо так як на сьогоднішній день це є COVID-19, різні гострі респіраторні захворювання. Відповідно, слабший імунітет, загострюються наші ревматологічні захворювання, такі як ревматоїдний артрит, остеоартрити, спондилоартрити та інші. З настанням похолодання відмічається спазм судин, загострюється хвороба Рейно, також відбувається рефлекторний спазм м'язів, які оточують суглоб, і посилюється біль в суглобах. Найчастіше в осінньо-зимовий період спостерігається загострення таких захворювань, як ревматоїдного артриту, остеоартриту, спондилоартритів та інших системних захворюваннях суглобів. Основними маркерами це і спостерігається біль. В першу чергу людина відчуває біль, ранкову скутість, обмеження рухів суглобів, скутість, обмеження, вони можуть бути різними по тривалості та по інтенсивності. Це є припухлість суглобу, почервоніння, місцеве підвищення температури. Ну і порушена хода, інколи буває загальна лихоманка. Це поява болевого синдрому в суглобі, який не зникає протягом певного періоду, протягом доби там, чи одної-двох. Вже варто звертатись до сімейного лікаря, а сімейний лікар вже зорієнтується подальші дії, чи скерувати до ревматолога, чи скерувати до травматолога. Тому що болевий синдром в суглобах це може бути проявом як ревматологічного захворювання, так і будь-якого іншого захворювання. Ну, скажімо так, при вірусних захворюваннях, при ковіді, при гострих респіраторних, при супутніх, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, туберкульозу, також і при захворюваннях ендокринної системи.
Захищати суглоби потрібно з молодості, не тільки восени. Тому що опорно-руховий апарат, він забезпечує свободу наших рухів. Кожний організм має свої резерви міцності і витримування різних навантажень. З віком ці резерви виснажуються. Тому перше, що це є, це є здоровий спосіб життя, це є правильне раціональне харчування, це є споживання різноманітної їжі, в першу чергу молочних продуктів, щоб в організм поступало достатньо кальцію, достатньо перебувати на сонці при відсутності протипоказів для утворення вітаміну Д, уникати тривалого навантаження, одноманітного, тривалих одноманітних повторювальних рухів, тому що це також все веде до захворювання, тому що виникають навіть такі синдроми стиснення, здавлення, їх в літературі називають по-різному. І я би сказала таких два основних правила, що є для суглобів, це є зарядка і тренування, лікувальна фізкультура. А якщо для хрящів, для збереження хрящів, це є плавні рухи, тому що різкі рухи приводять до розривів, надривів, що в свою чергу далі призводять до більш тривалого лікування, ну, а іноді і до хірургічних втручань. Спостерігається збільшення пацієнтів, тому що на це дуже вплинули городньо-польові роботи, вплинуло COVID-19, люди практично 2 роки не лікувалися, не зверталися до сімейного лікаря, не зверталися до ревматолога, частіше займалися самолікуванням. Основні скарги – це є біль, деформація і порушена хода. Ми відмічаємо у наших пацієнтів прогресування таких захворювань, як остеоартриту і ревматоїдного артриту. Збільшилася більше деформація і порушення функції. Також зараз почастішили спондилоартрити. Тому я би навіть людям, в яких спостерігається біль в поперековому відділі хребта, в кістках тазу, порадила звертатись не тільки до невропатолога, а також і до ревматолога. Тому що дуже часто за остеохондрозом потім ми діагностовуємо спондилоартрити. Перші симптоми артриту – це є біль, обмеження рухів, ранкова скутість, припухлість, почервоніння і місцеве підвищення температури.
Ревматизм – це є хронічне ревматичне захворювання серця. Так, на сьогоднішній день він є актуальний, але якщо порівняти з попередніми роками, все-таки спостерігається рідше, бо люди більш вчасно звертаються до лікаря, до сімейного лікаря, лікар вже сімейний вже скеровує чи до ревматолога, чи до кардіолога. І більш вчасно і швидше призначається медикаментозна терапія. Самолікування, по-перше, що може призвести до будь-яких алергічних реакцій, до будь-яких ускладнень, тому що невідомо, що входить до складу того препарату, ну і до прогресування захворювання, тому що людина лікує суглоб, але невідомо, яке захворювання, бо біль в суглобі – це може бути проявом навіть онкологічного захворювання, дуже часто ендокринного захворювання, тому що ми спостерігаємо ендокринні артропатії, не тільки ревматоїдний артрит, остеоартрит, також є ураження суглобів при туберкульозі, при захворюванні шлункового кишкового тракту, при вірусних гепатитів. Інколи в нас спостерігались такі ситуації, що суглобовий синдром був першим проявом гострого вірусного гепатиту Б. Тому в таких ситуаціях, перше, звернутися до лікаря, далі найкраще здати аналізи, тобто ми зможемо оцінити лабораторні показники. І на сьогоднішній день є сучасний поширений метод, це є УЗД суглобів. В Центральній міській клінічній лікарні ми можемо провести лабораторні дослідження, по яких ми вже можемо діагностувати чи запідозрити те чи інше ревматологічне захворювання. Також ми можемо провести ультразвукову діагностику суглобів, практично всіх, і дрібних, і великих, провести рентгенологічне обстеження суглобів і комп'ютерну діагностику суглобів і хребта. Якщо взяти, наприклад, що це є ревматоїдний артрит, а ревматоїдний артрит – це є аутоімунне захворювання, людина буде займатися самолікуванням, приймати ті чи інші препарати і мазі, аутоімунне захворювання прогресує, в процес втягуються інші суглоби, проходить руйнація хряща, суглоби, виникають певні зміни в медичній термінології, це є узури, підвивихи, вивихи, що далі веде до анкілозів, до контрактур. Тобто йде повне обмеження рухів в суглобах.
Артрити і артрози – це не вирок, тому що якщо це є дебют, початок захворювання, ми правильно призначене лікування, ми намагаємося того, щоб захворювання зупинити, щоб не відмічалося прогресування хвороби. Для цього спочатку використовується фармакологічне лікування, фізіотерапевтичне лікування, кінезотерапія, в подальшому санаторно-курортне лікування і здоровий спосіб життя. Я вже, можливо, повторювалася, але це є зарядка, лікувальна фізкультура, заняття спортом, плавання, їзда на велосипеді і харчування. І відпочинок. Має бути режим праці і режим відпочинку. Бо суглоби мають не тільки постійно працювати, а також і відпочивати.
Ну що ж, наразі це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте і бережіть себе.